Фільм «Максим Оса та золото Песиголовця» при бюджеті у 38 мільйонів гривень зібрав у прокаті 1,5. Ні, вам не почулося. Касові збори картини склали 1,6 мільйона гривень. Я особисто списую це на те, що прем'єра його відбулась 13 жовтня 2022 року. Я взагалі погано пригадую 22-й, крім того, що ми всі були у стані постійного стресу і вчились жити у нових умовах повномасштабної війни. Було критично не до кіно і взагалі не до розваг. Але крім того, я знайшов огляд на фільм саме того періоду, і автор розповідав, що переглянути фільм в кінотеатрі взагалі було ділом нелегким.
Спочатку я вирішив переглянути цю стрічку на допрем'єрному показі, але його скасували. Потім я вирішив просто переглянути, сходити в кінотеатр фільм. Але мене застала повітряна тривога. Потім, пізніше я приходжу на вечірній сеанс. І вгадаєте що? Правильно, знову повітряна тривога.
Але якщо фільм про Максима Осу зараз доступний на Netflix і можна заповнити цю культурну прогалину, то ось актора, який втілив цього персонажа на екрані, вже не повернути. Його ми втратили назавжди. Василь Кухарський з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну став до лав ЗСУ на захист нас із вами. У вересні 23-го отримав важке поранення і в грудні на 43-му році життя помер у одній з лікарень Києва. Всі згадки про Василя, які я знайшов, були виключно позитивними і характеризували його як дуже творчу, талановиту, добру і душевну людину. Він багато грав в кіно і серіалах, був актором театру на Подолі, здобув театральну премію «Київська пектораль». Його можна також побачити у кліпі до пісні «Тримай» гурту «Океан Ельзи», з вокалістом якого наче як у нього були товариські відносини. Але не тільки це пов'язувало його з музикою. До того, як стати на акторську стежку, він закінчив музичне училище за фахом диригента хору, і по мережі гуляє його виступ на сцені телешоу «X-Factor».
Le venu le temps des cathédrales.
Тут мені важко втриматись і не сказати, що із-за цього я відчуваю з Василем певну душевну спорідненість, бо теж відучився в музичному на хорове диригування, багато років співав на різних сценах і був режисером деяких сезонів того ж X-Factor, але більш ранніх, тому з Василем нам, на жаль, Не довелось перетнутись. Крім всього сказаного, Кухарський отримав від главкома Залужного Золотий хрест, що є дуже високою нагородою за мужність та визначні вчинки. Його смерть – величезна втрата як для театру та кіно, так і для нашого суспільства загалом. Виною у цій та багатьох і багатьох інших трагедіях нашого народу цієї і минулих діб є Російська Федерація з її людожерними режимами та сповненими ненавистю неадекватними громадянами. І я закликаю берегти у пам'яті Василя та його мистецький доробок, у якому він продовжує жити. А тому повернемось до фільму «Максим Оса та золото Песиголовця». Взагалі, коли я задумував це відео, мені хотілося зробити відгук про фільм виключно комплементарним, керуючись симпатіями до акторів, режисера і першоджерела. І треба сказати, що він мені дійсно сподобався, але якщо б я перед переглядом мав інші очікування, він би заходив мені набагато органічніше. Бо спочатку ти довго намагаєшся викупити, що тобі показують і як це сприймати, і поки звикаєш, фільм закінчується. Для мене основною проблемою було те, що картину позиціонували як кінокомікс і де-не-де порівнювали з всесвітом DC. Тому я уявляв, що це буде динамічний екшен про козарлюгу, який буде махати шаблею і вирішувати якісь звичні квести, типу перемогти чудовисько і врятувати принцесу. Але це кіно зовсім іншого типу. Нам показують не супергероїку, яку ми зазвичай уявляємо при словосполученні кінокомікс, а детективно-містичний трилер. Це тягуча нуарна історія, що де-не-де розбавлена екшн-сценами і фантастичними елементами. Тим не менш, фільм знятий дуже красиво, просторі, атмосферні кадри з сірими, холодними лісами, замком, костелом, відьомськими знаками, могильними хрестами та черепами тварин – це мої особисті острівці візуального задоволення. Актори у переважній більшості грають чудово, особливо я захоплений персонажем Анджейки, якого втілив Володимир Гурін. І судячи з коментарів, які я читав, поки готував це відео, не лише мені він припав до душі. Тим не менш, треба зазначити, що у загальному гра акторів відчувається доволі театрально, що пов'язано з вакуумом, яким вони оточені. Вочевидь, це результат бюджетних обмежень. Погодьтесь, менше мільйона доларів на виробництво такого проекту – це взагалі Пил. Для відповідного бюджету, я вважаю, автори справились винятково добре. Але відсутність масовки і застиглість декорацій та фонів створює відчуття камерної театральної постановки. Це не те, щоби шкодить, може навіть навпаки додає свого шарму і атмосфери, але для середнього глядача буде виглядати трохи дивно. Що мені ще дуже подобається у фільмі, так це відсутність CGI – Computer Generated Imagery, буквально зображення, згенеровані комп'ютером, якими рясно повняться сучасні картини Голлівуду. Іноді незрозуміло навіть, чого у них більше CGI чи живих зйомок, а там, де і грають живі актори, роблять вони це на зелених екранах. Від того все виглядає штучно, яким воно і є. Я ненавиджу цей тренд у медіа та індустрії розваг і вважаю, як і багато іменитих акторів, що ця технологія знищила кінематограф як такий, перетворивши його у реалістичного вигляду анімації, що вже є зовсім іншим жанром. Максим Оса ж справляється без нього, або я як мінімум CGI тут не помітив, що дуже радує око. Тут все побудовано на справжніх декораціях та гримі, від чого я балдію. Особливо крутим мені видається з цієї сторони образ відьми. Художники по гриму і костюмам зробили з неї воістину моторошну істоту, не схожу на будь-яку іншу чаклунку на моїй пам'яті. Сучасний Голлівуд за допомогою тієї ж комп'ютерної графіки пропонує щось таке, чи таке, чи таке. Але все це довбаний крінж і сором. А ось цей образ в антуражі туманного магічного лісу торкається своєю похмурою візією струн моєї огрубілої душі. Сценарій. Я планую купити і почитати оригінальний твір Ігоря Баранька, але кажуть, що з ним фільм має мало спільного. Тому не знаю, який був оригінал, але історія, яку показали в адаптації, чисто з мого смаку на 4 з мінусом. Є багато наївних моментів, що ще більше додає фільму театральності, відчуття, що все це не насправді. А в деяких епізодах дуже відчувається, як бідолашну сову натягують на нічогенький такий глобус. Я не виключаю, що саме перше джерело було складним для адаптації, і що класично хотіли як краще, але вийшло як завжди.
Але в загальному сценарні проблеми не критичні. Якщо одразу сприймати фільм як похмуру казку або взагалі п'яну байку якогось обвіяного степовими вітрами козака у середньовічному шинку, то все здається на своїх місцях. Ще хотілося би виділити музичний супровід. Тут люди прям запарювались і намагались підкреслити звуком всі нюанси того, що відбувається на екрані. Я б, можливо, у своєму фільмі так не робив би, бо іноді воно аж занадто перетягує на себе увагу, бо звучить як паралельна історія на рівні емоції. Але це цікаво, незвичайно, і хотілося б подивитись фільм ще раз, фокусуючись тільки на звуковій доріжці. В іншому, наполегливо закликаю дивитись фільм в пам'ять про нашого загиблого героя Василя Кухарського та для підтримки українського кінематографу на глобальному і локальному ринках. На тому дякую, що подивились це відео до кінця. З вами був Скандально Невідомий. Бережіть себе і до нових зустрічей.